Так, такий діалог ефективний і результативний абсолютно можливий. У нас є окремі сектори, де досить успішно відбуваються і консультації, і взаємодія органів державної влади і інших, і зацікавлених сторін з боку суспільства. Якщо взяти сферу регуляторної політики для бізнесу, то вже багато років діє закон, який передбачає, що при прийнятті регуляторних актів потрібно обов'язково пройти процедуру консультацій. І у бізнесу є, як правило, місяць, щонайменше, на те, щоб відреагувати на якийсь можливий сюрприз від держави. Тобто в цій частині досить добрі практики. В окремих міністерствах також є досить добрі практики, коли проекти рішень готуються не в кулуарний спосіб, а коли формуються відкриті робочі групи у великому складі, коли всі, хто мають якусь експертизу, компетенцію або просто інтерес представляти певні групи, долучаються до складу розробників таких проєктів рішень. І коли це спільна робота, то, звичайно, і якість продукту є найкращою, і адвокаційна кампанія стає більш успішною, менше альтернатив, і, врешті-решт, до результату краще і легше дійти. Але, тим не менше, це такі ситуативні, швидше приклади, не можна назвати, що це є вже якась система. Тому тут потрібні зрушення, про які я вже відповідав на попереднє питання, власне, що тут потрібно це якось все інституціоналізувати, створити певні мінімальні правові стандарти з тим, щоб це працювало як загальне правило і щоб ця практика поширювалася на національному рівні, на місцевому рівні. Крім того, що ще можна робити? Звичайно, треба популяризувати ці окремі хороші практики, тобто це можуть бути якісь кейси і для телебачення, при підготовці державних службовців. Тобто от окремо можна виділити тренінговий компонент, коли, маючи законодавство чи не маючи законодавство, але кращі практики можна передавати вже, і навчаючи публічних службовців національного рівня і місцевого рівня, варто їм розказувати обов'язково про те, що публічні консультації і взаємодія з суспільством потрібна, що вона потрібна самим чиновникам, що вона захищає чиновників від помилок, що вона робить роботу держави і органів державної влади більш зрозумілою для суспільства, тобто що це потрібно не лише суспільству, що це потрібно для самих службовців і для політиків. Тому навчання, популяризація і інституціоналізація – це, мабуть, оці такі ключові інструменти, як зробити так, щоб взаємодія була успішною, результативною на благо і держави, і суспільства.